Мої вітання, друзі! З вами телевізійний проєкт «Подружки» і я, Мороз Соломія. Чи знаєте ви, з ким з українських артистів у нас справжня дружба?
Так, справді, з ROXOLANA ми знайомі дуже давно і любимо співати її пісень.
Стиль, тепло, хіти – усе відчула на собі наша подружка з Києва Софійка.
Тож до вашої уваги ексклюзивне інтерв'ю на першому теплому сольнику відомої української співачки ROXOLANA.
Кожного разу мене питають, як я. Я відповідаю, і я не вагаюсь. Щоб не було і не сталося, я тримаюсь. Я просто тримаюсь. Тож сьогодні ми з командою завітали на дуже теплий сольник в столиці України до неймовірної співачки ROXOLANA. Разом з нею на сцені будуть виступати її друзі, український відомий артист Монатик, гурт Казка, Пилип Коляденко та наш шановний захисник Олександр Будько або ж Цвіт Терену. Тож ідемо і привітаємо нашу талановиту, креативну, круту ROXOLANA.
Цю ніч я повірю в чудеса, цю ніч я повірю, що зникнуть всі біди, а навкруги усе не так. Вірю я, повірю я, цю ніч я повірю в чудеса, цю ніч я повірю, що зникнуть всі біди, не буде поруч ти і я, вірю я, повірю я.
Вітаю, ROXOLANA!
Привіт.
Я вдячна за ваш час, за цю зустріч. Ви супер крута співачка. І я б навіть сказала, що ви голос сучасності.
Вау, дякую, Софія, мені дуже приємно.
Цей сольник є по-особливому теплий, бо з вами на одній сцені будуть виступати ваші друзі. Які емоції переживаєте?
Ой, я, знаєте, це відчуття, мабуть, ви точно знаєте це відчуття, коли ти чекаєш свій день народження. Знаєте це? Такі дуже теплі відчуття. Ось в мене такі самі сьогодні.
Зрозуміло.
Дякую за відповідь. І якщо не секрет, то як готували сценічні номери? Адже це завжди дуже важка праця.
Так, це правда. Ми готувалися довго, ми готувалися, у нас було дуже багато репетицій. Нам ще вдалося зібрати всіх артистів цих прекрасних, вони ж свої шалені графіки. От, але довга, кропітка праця сьогодні, я думаю, пролетить дуже швидко, але я сподіваюся, що всім дуже сподобається.
За тобою скучаю циклічно, це не наче прилив і відлив. Може бути, що це психічно чи кармічно, що теж можливо. Тож живу собі тихо, мирно, і про тебе ні сном, ні духом. То накотить туга безмірно і накриє тугу. То накриє, то попустить, то попустить, то знов накриє, то на місці, а я попустить, то на місці, ти живий, я
Очима ти сказав, сказав мені, ага, душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського.
Ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю.
Сказав мені, не сказане.
Сказав мені люблю. Несказане лишилось несказаним, мов тихий дзвін гірського кришталю.
Останній потяг справжнього кохання, ми на нього встигли, бо не може і без яння. Останній потяг нашого спасіння, ми на нього встигли. Хтось не доплив, бо йому помогли, набрати повні трюми води, бо стати героями тої війни, що дуже хотіли вони, а до берега
Янь так довго шукав свій інь. Інь був поруч, але тінь не давала йому бачити в пітьми. Щоб любити, треба стати дітьми. Бути, бути, бути дітьми, бути дітьми. Хто, як не ми? Хто, як не ми, зміг передати усі ці емоції, яскраві моменти з нашою кумиркою, неймовірною ROXOLANA, на її теплому сольнику. З вами була Софія Попок, спецкор з міста Києва. Спеціально для телепроєкту «Подружки».
Бути вродливою – це вкрай важливо, особливо, коли ти завдяки цьому можеш зробити добро.
Це необхідність сьогодні у часи війни, особливо коли це стосується благодійності.
Тому наша Валерія, яка побувала на всеукраїнському конкурсі краси у Львові, знає все з перших вуст.
Валерія спілкувалася з відомими українськими зірками, з учасницями події та учасниками журі.
Всім привіт! Неймовірний день сьогодні для всієї України. Miss Beauty of Ukraine – благодійний національний конкурс краси, зібрав найвродливіших дівчат. Телепроект «Подружки» не міг залишитися осторонь, тому що сьогодні тут у Львові працюватиму я, Валерія Ільків.
В місті Сміла, але півроку тому переїхала до Києва. Закінчила економічний коледж з відзнакою та університет мала дві персональні виставки своїх картин. Бере участь у благодійній.
Навчається в Івано-Франківському фаховому коледжі технологій та бізнесу на економічному факультеті.
Друзі, давайте подякуємо нашим прекрасним. Відома українська модель. За роки повномасштабного вторгнення Марися працювала на топових офіційних тижнях моди світу від Парижа до Лісабону, де неодноразово відкрила і закривала модні шоу. Марися є донькою загиблого у перший день війни полковника ЗСУ. Зараз активно займається волонтерством та інформаційною політикою. Марися Томашевська! Бурхливі оплески, друзі!
Сьогодні благодійний конкурс краси.
Так.
Як плануєте долучатися до донатів саме тут?
Так. Так.
Чи будете купувати лоти під час розіграшів?
Валерія, я є ведучий. Та, і я буду якраз оце робити зі всіма гостями, щоб гості купляли ці лоти. Лоти є неймовірні. І дай Боже нам дуже багато сьогодні для наших неймовірних захисників зібрати кошти. Це буде дуже приємно. І я буду максимально старатися, щоб це було.
Чи є у вас улюблениця конкурсантка?
Я не можу так сказати, що є улюблениця. Насправді всі дівчата по-своєму красиві. Я буду судити чесно, хто мені запам'ятається, хто мене вразить. Ось, насправді, не знаю, багато хто там каже, можна купити, а як потім хто купить, <laughs> зможе показати себе. Ну, ніяк, правильно. Тому головне бути впевненою в собі. Я впевнена, що сьогодні все буде чесно. Судді добре придивляються до дівчат і, надіємося, виграє достойно.
Які критерії оцінювання?
Особисто для мене це впевненість в собі, як дівчата поводяться, що вони не зажаті. Це для мене головне, щоб була усмішка, щоб вони були щирими.
Валерією. Тайна, я вас дуже давно знаю. Тому які ваші емоції під час виступу? І чи часто вас запрошують на такі похожі заходи?
Дуже часто вже, напевно, третій чи четвертий раз я саме тут, на шоу, на фешн-шоу, тому мені це дуже подобається, адже саме моя кар'єра починалася з конкурсу краси. Коли я прийшла на конкурс, і там були різні виступи, я співала, і я зрозуміла, що все-таки краса – це моє, але більше я люблю музику. Тому я завжди підтримую дівчаток, які тільки починають або які вже є відомими моделями. Це вони просто неймовірні, тому що я знаю, як це можна ночами, днями не їсти, нічого не робити. Тому я дуже поважаю дівчаток, вони неймовірні.
Чи є у вас улюбленка серед конкурсанток?
На жаль, улюбленки ще немає, тому що я не була на репетиціях дівчат. Але я думаю, що через годинку-дві вона появиться, коли дівчатка вийдуть на сцену.
Моїм колегам із телепроекту «Подружки» під час зйомок проморолику для Miss Beauty of Ukraine розповідали, що вас цікавить глибока краса. Тож оцінюватимете учасниць сьогодні саме за внутрішніми критеріями, як я розумію, якими вони мають бути.
Якими вони мають бути? Вони мають бути щирі, вони мають бути глибокі, мають бути радуватись життям, знаєш, таке відчуття щастя. Оце саме головне для мене. І посмішка в душі.
Ти приїхала з Вінниці, щоб провести тут у Львові цю неймовірну благодійну дійство.
Так, я приїхала з Вінниці, і мені дуже все це цікаво.
Які твої емоції? Адже цей конкурс дорослий, а ти ще зовсім юна дівчинка.
Я дуже щаслива, що сюди приїхала, тому що я можу побачити щось нове та цікаве для мене. Це крутий розвиток в моєму житті та досвід. Я познайомилася з суддями та, звичайно, з нашими красунями-учасницями.
У вас на сцені досить такий романтичний образ. І яким би ви себе могли описати у житті? І взагалі з війною чи є сьогодні місце романтиці?
Ой, які у вас питання дорослі. Ви знаєте, я вважаю, що 100% є місце романтиці і у війні, мені здається, на мою скромну думку, що дійсно кохання допомагає. Коли є людина, яка тебе любить, неважливо, це друга половина, чи твоя мама, чи твої родичі, друзі. Коли є кохання, воно дійсно дає нам сили, дає нам шлях, куди йти, дає ніжність, турботу, тепло. Без цього ми би не були такими красивими людьми.
Ти недавно виступав у Коломиї із Тіною Кароль. Сьогодні ти виступаєш тут, на благодійному конкурсі краси. Що для тебе особисто легше – виступати на одній сцені з Тіною Кароль чи виступати у супроводі українських красунь?
У супроводі українських красунь легше виступати. Насправді, просто коли ти виступаєш з Тіною, то це трішки інакший просто рівень відповідальності. Вот. І може багато чого піти не так. І тому потрібно дуже багато чого контролювати, і до цього потрібен досвід, справді. Вот, такий важкий досвід, особливо з такою людиною. Вот. А тут потрібна лише твоя енергія, твоя доброта, твої очі, твої думки світлі і все, які в мені є. Тут просто потрібно бути собою і все.
Які твої емоції?
Мої емоції зараз чудові. Я очікую свого виступу, мені хочеться виступити і заспівати для вас.
І це футболка з дуже такого визначного матчу 2000 минулого Євро.
Ви сьогодні перемогли цей неймовірний конкурс краси. Які у вас емоції?
Надзвичайно позитивні, мені дуже приємно, і я буду з гідністю нести цю корону і доводити, що потрібно робити хороші справи, і тоді в тебе все обов'язково буде виходити.
Мої вітання! З вами Софія Попок. І, як завжди, я працюю спеціально для телепроєкту «Подружки». Сьогодні ми будемо спілкуватись з відомим українським співаком Алексом Луною.
Мої вітання, Алексе. Дякую, що погодилися на зустріч. Я взагалі сиджу і не можу уявити, що зі мною сидить поряд людина, кліп на пісню якої знімав відомий режисер Ангель Гарсія, який працював з такими знаменитостями, як Мадонна і Періс Гілтон.
Вітаю і дякую, що передивилися Вікіпедію.
Знаю, що зараз ви зупинилися займатися творчістю, а працюєте в громадсько-політичному секторі. Що ж зупинило вас?
Я думаю, що зупинив і вік, і ситуація в країні, почалася війна, і мені здається, трохи не доспів.
Нещодавно ви відвідали Болгарію. Там, зокрема, відбувалася конференція «Кризова інтервенція» за участі вашого благодійного фонду. Можете поділитися подробицями?
Ми робили це разом з народною депутаткою, головою ЗО Одещини Юлією Діденко, з департаментом охорони здоров'я Одеської обласної адміністрації та знаним психологом, також екс-депутатом Народного зібрання Христом Моновим. Тема, як ти сказала, кризова інтервенція. Пан Христо Монов дуже відомий психолог, не тільки кризовий психолог, не тільки в Болгарії, а й в Європі. Він допомагав людям, які свого часу пройшли Косово та інші військові конфлікти, і він, як ніхто, знає саме, що потрібно під час кризова інтервенція – це психологія, яку потрібно приміняти в перші 72 години після події. І він ділився досвідом з нашими психологами. Онлайн долучилося більше 50 людей, і мені здається, що це був дуже вдалий проєкт. Наразі нас питають повторити цей проєкт Військовий інститут університету імені Шевченка і Житомирський військовий інститут імені Корольова.
Розглядаючи творчу і політичну сторону, ви прийняли з участі у дуже значимому мюзиклі, до якого також були долучені такі зірки, як Тіна Кароль, Світлана Лобода. Ваш голос є унікальним, себто ви володієте унікальним чоловічим сопрано. Пісня «Night» – то взагалі щось нереально унікальне. Чому не вдалося піти далі і взяти участь на відборі до Євробачення, як це зробила Тіна Кароль, Світлана Лобода?
Так, трохи про невдачі. Чому не вдалося, можливо, дівчата більш наполегливі, але в моєму пріоритеті точно ніколи не стояла участь на Євробаченні. Як на мене, це не є дуже цікавий конкурс для музиканта, це дуже гарний трамплін для популяризації творчості, але це не дуже, як на мене, професійне явище. Ось, дуже радію успіхом своїх друзів і колег в минулому друзів і в минулому колег <laughs> Тіни Кароль і Світлани Лободи.
Вас доволі добре сприймали за межами України. Я навіть бачила ваші спільні фото з супермоделлю Сніжаною Онопко. Що то була за історія і які ще медійні проєкти ви втілили у життя?
Зі Сніжаною Онопко спільні фото, це, до речі, в Україні було зроблені. Вони були великий, як на мене, арт-проєкт «Сомнія Дізастра», автором якого є я. Ми знімали на 35-річчя Чорнобильської трагедії і роковин, на 35-ті роковини Чорнобильської трагедії, знімали в зоні ЧАЕС, знімали в реакторах, знімали декілька днів. І вона, як і я, є ровесниками трагедії. І мені здається, що це досить вдалий арт-проєкт, який не знайшов великого масштабування із-за того, що почалися військові дії, але зараз ми повертаємось до того, щоб робити спільно вже з японським найвідомішим арт-спеціалістом з теми Фукушими, робити такий творчий міст Чорнобиль-Фукушима. І я думаю, що вже наступного року наша спільна виставка побачить декілька європейських країн. І я маю сподівання, що Сніжана також долучиться хоча б на день відкриття.
Зараз, наскільки знаю, ви працюєте в секторі інформаційному. Чи можете окреслити ваш вектор руху на сьогодні?
Ти його окреслила краще, ніж я. Вектор руху на сьогодні вперед. Вперед і тільки вперед.
І наостанок, наші глядачі можуть прочитати, що ваша популярність прийшла до вас після того, як ви вступили в інститут імені Глієра. А до того, як розвивалася ваша творча кар'єра і чим таким дітям, як я, легше розвиватися зараз, ніж раніше, і чи потрібно це?
Ну, розвиватися потрібно завжди. Мені здається, зараз трошки з одного боку легше, з іншого складніше. А якщо дитина має талант, харизму, як це прийнято казати, у вас є абсолютно всі речаги, є соцмережі, є TikTok, є Instagram, є YouTube, і вам не потрібно йти до когось. Якщо ви цікаві і робите якісний контент, то ви знайдете свого глядача. Треба просто в будь-якому випадку відноситися професійно до того, що ти робиш, і бути наполегливим.
Дуже дякую вам за інтерв'ю. Ви неймовірна людина.
Дякую тобі за твій час. І професіоналізм.
Дякую.
Where can I find deep in my heart only broke pieces and forever the same grief in my soul, so close to me. Night, tears fall as rain and go away. Night will not save me. No one returns you. Night.
Алексе, а як ви познайомилися з Марисею?
З Марисою Томашевською ми познайомились під час війни у місті Івано-Франківськ. Ми допомагали проєкту «Амбасадор дитинства» відбутися на гарному рівні в місті Івано-Франківськ у Франківському драмтеатрі. Ось там ми і познайомилися. Я не пам'ятаю, чи під час самого заходу, чи після вже, але десь в ті дні. Підкажи мені ти, як познайомилася з Марисою Томашевською?
Я побачила, яка вона хороша журналістка, і вирішила стати хорошою Схожою на неї.
Журналіст. Ну, я впевнений, що ти зможеш стати професійною журналісткою. Чи є в тебе серед українських журналістів, давай жінок, звузимо коло, якісь професійні пріоритети? Може, тобі хтось подобається з наших теледів?
Леся Нікітюк.
Цих трьох Леся Нікітюк, да, обираємо?
Так.
Чому?
Я її бачу найчастіше.
Скажи, будь ласка, я знаю, що ти вже ходила по червоних, ні, червоні хідники це не язик. Це називається на професійній мові російський язик. Я думаю, що українською ви також, сам подіум. А підкажи мені, будь ласка, де вже ти ходила, в яких містах, на яких заходах? І давай, щоб тебе не завантажувати, почергово ставити питання.
Я ходила в Києві, в Чернівцях і в Мілані.
В Мілані, під час Milan Fashion Week.
Угу.
Ну, ти знаєш, що це, ну, я вважаю, що це друга за престижністю, другий за престижністю тиждень моди після Парижу і входить в четвірку найкращих в світі, то я не знаю навіть, до чого тобі прагнути, бо ти вже була на одному з найкращих Fashion Week ів світу.
Можна завжди прагнути до чогось кращого.
Ну, в тебе ще має трапитись Париж, Лондон і Нью-Йорк Fashion Week, так? Чи є в тебе улюблений дизайнер одягу? Ну, можливо, ти би мріяла бути колись обличчям якогось дизайнера.
Це ж треба подумати.
Згадуй.
Я б хотіла стати обличчям бренду Tom Ford.
Круто.
До речі, зараз я амбасадор бренду Ельза. Це неймовірний бренд бальних суконь.
Ну, я не можу знати всі бренди, але завдяки твоїй сторінці впевнений, що познайомлюсь із цим брендом також.
Отож, наші подружки і дружбанчики. Сьогодні я мала розмову з дуже крутим українським співаком і громадським діячем Алексом Луною. Що ж, будьте вмотивованими.
Ну що ж, ми сьогодні з вами на хвилі позитиву, тепла і єдності.
Ця хвиля важлива, бо на ній тримаємось ми, майбутнє України.
Мусимо підтримувати одне одного і дарувати добро.
І як би не було складно усміхатися, бо так якось легше на душі.